І не треба думати, що від того нема результатів. Точно нема результатів від того, щоб посидіти один раз над підручником 3 години і закинути його на 3 місяці потім. Повертатись до навчання після паузи – це рівно те саме, що, наприклад, повертатись до спортзалу після зими, коли я нічого не робив, ти таки дивишся, боже, це знову щось треба робити, це взагалі, ну, це я раніше так робив, да? Чого нам важко повертатися до навчання? Чому? Це не про силу волі, це не про те, що там зберися, давай роби. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, які є такі лояльні стратегії, лояльні способи повернутися до навчання, щоб це не викликало стресу і знову розчарування, і знову отбило бажання ще на рік нічого не робити. Поїхали. Привіт! Мене звати Олена, я викладач англійської мови, викладаю вже 13 років і викладаю я лише дорослим. Я точно знаю, як це повертатися до навчання, коли вже була якась пауза. Власне, звідки ця тема? Це тема з коментарів під минулим відео, тому якщо у вас є якісь теми, які ви хотіли б, щоб я вам щось розказала, показала, будь ласка, пишіть. Можете писати сюди в коментарях, можете підписуватись, писати мені в Інстаграм, там я також читаю і там роздаю роздаткові матеріали. Власне, про мозок ми вже говорили колись. Про мозок я вже відео знімала, про мозок навіть був роздатковий матеріал, який я зробила. Людям сподобалося про те, як почути, як їх мозок взагалі вчить англійську мову. Сьогодні ми поговоримо про те, по якому принципу взагалі повертатися до навчання важко, і як зробити так, щоб це не було от цією каторгою. Ну, почнемо ми з того взагалі, що чому після паузи, там навіть місяць, да, невеличка якась пауза, чому так важко повертатися знову? Ну, по-перше, тому що, як я вже й говорила, мозок, він дуже економний, і він не бачить сенсу, якби для себе там, він не бачить сенсу, на що витрачати свою енергію, на що витрачати свої якісь життєві ресурси, які можуть знадобитися в якійсь екстреній ситуації десь, на що його витрачати зараз на це вивчення англійської мови. Такий дуже економний бухгалтер, який не дає копієчку, якщо не треба. От це про ваш мозок. Далі, чого ще? Тому що після довгої паузи у нас включається такий собі синдром початківця. І навіть студенти, які там, наприклад, брали паузу на пару тижнів, там в якихось сімейних обставинах, вони навіть повертаються і в них так скрипить, трошки шестеренки підскрипують. Но це нормально, тому що, знову ж таки, у будь-якої навички має бути регулярність. Як у будь-якої звички має бути регулярність, щоб її не втратити. Тому оцей синдром початківця, а в нас, дорослих, він ще й дуже сильно розчаровує, бо ми так, боже, я стільки вчила <laughs> заради того, щоб зараз 2 тижні пропустити і заново все наче учиться. Це не все заново учиться, це треба просто певний час, тиждень, два, три, в залежності від паузи, <laughs> і воно все повертається назад і стає навіть ще краще.
Ну і третя причина, я говорила про дофамін. Дофамін виділяється у нас під час того, як ми бачимо якийсь результат. Тобто ми приходимо, вчимо, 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 у нас з'являються якісь результати, я вже можу про щось поговорити, дофамін виділяється, все, кайф. Коли ми робимо паузу і з'являється синдром початківця, власне, дофамінова система, вона трохи ламається. І да, вже з'являється таке розчарування, що то я нічого не можу, виявляється, да, <laughs> я нічого не знаю, виявляється. От. Це про те, чому так важко повертатися. Далі. Зараз ми з вами поговоримо про такі собі вправи або способи повернення до навчання, як стимулювати себе, щоб не привести себе до вигорання, щоб не привести себе до якогось знову розчарування і так далі. Перш ніж я це скажу, хочу вам всім дати зрозуміти, що після паузи треба себе не кнутом стимулювати, тобто не дисципліну якби свою таку, так, взяла, зробила, а спробувати дофамінову систему трошки прокачати. Тобто дати їй трошечки дофаміну, дати, трошечки додати от якоїсь живості до цього процесу. Як це робиться? Наприклад, ви вчили щось раніше. Ви раніше щось вчили, відкрийте те, що ви раніше щось вчили на початку там, чи якийсь час до цього. І спробуйте його там прочитати, чи згадати, чи переказати, чи ще. Тобто зробіть те, що ви вже робили, не беріться за нове, а зробіть те, що ви робили раніше. Коли мозок побачить, що я це вже знаю, та, я це вже знаю. Навіть якщо ви забули пару слів, друзі, пам'ятайте, що це не найголовніше, пам'ятати всі слова і знати, розуміти кожне слово. Якщо ви розумієте суть, згадайте себе, коли ви тільки починали, як ви це все було все важко. Прочитали це те, що ви на початку вчили, ви зрозуміли, що у вас виходить, дофамінова система трошечки скакнула, ви сказали, клас, супер, в мене вийшло, і далі ви підете вчитись. <clears throat> І якщо говорити про першу вправу, яка от, взагалі, вчитися довго, вчитися по декілька годин на день, це дуже глупа затія. Це дуже дивно, що люди досі вважають, що це працює во благо, ну, тобто на благо вам. Першу вправу, яку я хочу вам дати, це поставити свій будильник або просто заставити себе зробити от 2 хвилини. От 2 хвилини. От просто не кажіть собі, так, зараз ми сідаємо вчити англійську мову. 2 хвилини я відкриваю зошит і читаю щось.
Зазвичай відбувається те, що далі ви ще продовжите. Коли після цих 2 хвилин зазвичай ви так: "Ну, уже я роблю, я вже буду далі робити". Воно не викликає такого стресу глобального, тому що ви собі поставили 2 хвилини часу. Мозок на 2 хвилини скаже: "Добренько, 2 хвилинки, так 2 хвилинки", але далі втягнеться. І от пройти оцей рубеж, коли я себе маю змусити це зробити, оце найважче. Але якщо ви його пройдете легко, тобто ви скажете просто, що ну давай, пару хвилин це зробимо. 2 хвилини, якщо вам вже багато, поставте собі 30 секунд тайм. Якщо вам 2 хвилини мало, поставте собі 5 хвилин. Але пам'ятайте, що навіть якщо вам і 5 хвилин мало, година не приведе вас ні до якого результату, а до вигорання 100% приведе. Наступна вправа. Ну і, власне, коли я розповідала про мозок, я розповідала про те, що є, ну, якісь мають бути ритуали для вивчення англійської мови. Ну, що таке ритуал? Це якийсь певний час, це якась певне щось до того, що я робила. Наприклад, перед тим, як сідати вчити англійську мову, я вип'ю чай там з конфеткою. Чи там я буду сідати вчити англійську мову суто в цей час. От у 8 годин вечора в мене час для вивчення англійської мови. Коли я вже прийшла з роботи, повечеряла, відпочила і тоді сідаю. Зробіть собі певний ритуал. Коли ви зробите собі ритуал, ми всі creatures of habits. У нас у всіх є звички. Тому робіть собі ці ритуали, працюйте в ритуалах. Далі. Наступна вправа, <clears throat> я би навіть сказала, не то, що вправа, а такий підхід такий. Вчити через те, що вам цікаво. Вчити через те, що вас викликає інтерес. Не я вчу англійську мову, бо мені так треба, наприклад, а я вчу англійську мову, бо я хочу подивитися там в ідеалі доктора Хауса, наприклад, англійською, бо, ну, складний достатньо серіал, враховуючи, що він ще й з медичними термінами. Чи друзів, ну неважливо, якийсь хочу серіал подивитися. Якщо такі стимули на вас не працюють, не працюють, якщо вам треба якийсь стимул інший, дивіться, просто вибирайте ті теми, які вам реально цікаві. Якщо вас не цікавить технології, ну то не треба їх, бо просто так треба. І так само ви вчителю можете сказати, якщо у вас якісь теми, наприклад, ось студентка говорили про, у нас мала б бути тема там про <clears throat> crimes and punishment. От, і якби вона каже: "Ну, така тема, я не знаю, чи я в житті про неї поговорю". Правильно, ми в житті про таке не поговоримо. У нас є певна тема ще граматична. Я кажу, що давайте тоді, коли у нас такі виходять ситуації, де ми про це не поговоримо, ми просто менше якби робимо упор на словник, все одно якісь певні види криміналу треба знати. Да? Тобто певні види криміналу треба розуміти. Не всі там під 50 термінів, а ну хоча б там 5-6, що які я знаю, там, які існують, ну, все, в моїй країні, які вони можуть бути. І так само punishment, покарання.
І вчимо тоді більше, робимо упор на граматику. В цій темі я маю на увазі. Якщо ви вчите англійську мову самостійно, вибирайте теми, які вам імпонують. Якщо вам імпонує тема там моди, наприклад, вчіть про моду в будь-яких контекстах, з будь-якою граматикою, будь-чим. Але робіть це цікавим для вас. Якщо воно не буде цікаво для вас, то повірте, тоді, що б ви не вчили, і як би ви не вчили, воно не буде давати результатів, бо вам це не цікаво. Далі. Ну і все ще те, що дуже так тормозить людей, коли вони повертаються після паузи, це те, що я зараз от все згадаю. От прям сяду і все я маю згадати. І зазвичай вони ще й витрачають на це дуже багато часу. Дивіться, є такий, якби, ну, умовно, уявимо англійську як сходинки, так? Нема такого, що ви левітірували з першого етажа на верхній, якщо ви спустились і обратно ви там піднялись чисто силою думки, наприклад. Ви в будь-якому випадку ці сходинки будете заново проходити. Тому ваше завдання – це не робити собі от челендж, я зараз все за один раз згадаю. Поступово, помаленьку, <laughs> помаленьку, потихеньку згадуємо все поступово, в поступовому порядку. Є теми, які запам'ятовуються краще, є теми, які запам'ятовуються гірше. Це нормально для всіх абсолютно, навіть для тих, хто пауз не робить. Тому ви так поступово і по часу так само. Якщо, наприклад, ви починали, ви пам'ятаєте першу вправу, де ми робимо там 5 хвилин, наприклад, займаємо. Зробіть там через 2 дні 7 хвилин, потім 10, потім 12. Тобто робіть оцю поступовість. І якщо ви послухаєте мене і не будете одразу годину сидіти над підручником, у вас буде завжди підтримуватися навіть мотивація це робити, тому що ви постійно будете. І не треба думати, що від того нема результатів. Точно нема результатів від того, щоб посидіти один раз над підручником 3 години і закинути його на 3 місяці потім. А от заняття кожного дня там по 5-10 хвилин, результат буде однозначно і буде ще краще. Далі. Ну і такий, знаєте, є емоційна пам'ять, от вона все одно присутня. Ну, без насильства, без насильства над собою. Що робити, як вчити англійську мову, використовуючи, наприклад, емоційну пам'ять. Є якісь успіхи у вас вже були в вивченні англійської мови. Щось ви зробили успішно. Ви поговорили з носієм мови, якщо ви живете за кордоном. Ви щось послухали пісню, зрозуміли, чи там серіал, серію подивились, зрозуміли, чи ви прочитали текст, все зрозуміли. То був якийсь момент, де ваш дофамін піднімався, ви відчували себе королем цієї планети.
От для того, щоб повернутися в навчання без стресу, треба завжди згадувати про ці моменти. Тобто ви згадуєте не просто про те, що все було класно, а про те, що я робив це, тобто я вчив англійську мову отак, і в мене виходило отак, тобто в мене були результати. Відповідно, якщо я буду це продовжувати, результати будуть ще. І от коли ви собі це, коли ви згадуєте оці от моменти емоційно забарвлені, коли ви тримаєте це в голові, у вас стресу не з'являється, тому що ми такі, ну, в цілому так, в цілому так, в цілому мені було прикольно, давай зробимо це ще. І повірте, <clears throat> не буде такого дня, коли ви прокинетесь і скажете: "Блін, клас, ось цілий день проведу, англійську вчити буду". Чим менше рівень ваш, тим важче на це наважитись. Але все одно це потрібно робити, іноді через силу, але щоб сформувати в собі звичку це робити регулярно. Якщо у вас буде звичка робити це регулярно, у вас будуть успіхи anyway. Просто вони будуть в будь-якому випадку. Ну і швиденько резюмуючи все, що я говорила, якби, що в нас має бути взагалі за навчання, якщо ми вчимося самостійно, сам собі режисер. По-перше, навчання має бути менше. 15 хвилин, а не година в день. Ну, послухайте, да, подумайте, що я говорю вам, советую вам не то, що треба, ну, послухайте. 15 хвилин замість години в день. А регулярність краще будь-яких годин, які ви проведете один раз в тиждень. Регулярно. 15 хвилин в день. От кожен день по 15 хвилин. І ритуальність, тобто системність. Не пихати себе постійно, стимулювати морквою спереду і ззаду, знаєте, а просто зробити собі систему. Я роблю це так. Я буду це робити так. Я буду робити це системно. Регулярність, системність і без насильства по часу, де я буду сидіти над підручником все життя, воно зробить вам повернення легшим і результативнішим. Просто іноді треба послухати дуже, як сказати, вредний. Шкідливе. Шкідливу пораду від вчительки якоїсь з Ютуба. Просто послухайте, просто зробіть. Не забувайте, що якщо ви працюєте самостійно, якщо ви повертаєтесь до навчання самостійного, у вас завжди має бути відповідність вашому рівню і вашому рівню англійської і вашому якби запитам. Якщо мій запит — це говорити, то я маю говорити. Якщо мій запит — це там чи слухати, я буду слухати. Якщо мій запит там читати, я буду читати.
По-іншому не буде. Якщо мій запит заговорити, я буду писати, це так не спрацює. Якщо мій запит розуміти носіїв, а я буду читати, це так не спрацює. Ну, ми тренуємо те, що нам потрібно. От тут точково. Якщо ви коли-небудь займалися спортом, наприклад, ходили в спортзал, і ви кажете тренеру, приходите, кажете, що мені там треба, наприклад, я хочу накачати там собі, до прикладу, біцепс великий. Так? Це не означає, що ви приходите в зал і суто качаєте біцепс, ви тренуєте все, але на біцепс ви робите більше, якби, більше наголос, ви більше його тренуєте. Це так само працює в англійській мові. Якщо я хочу заговорити, мені треба говорити просто більше, а все інше також саме робити. І ще до мене звертались люди там і казали, що от у них вчителі, наприклад, не дають їм домашнє завдання. <clears throat> Домашнє завдання. Це так це працює не тільки з дорослими, так працює з усіма людьми на світі, з дітьми, з дорослими будь-якого віку. Якщо ми формуємо якусь навичку, і ми формуємо її лише два рази на тиждень, результатів не буде. У вас завжди має бути домашнє завдання, ви завжди маєте щось повторювати. Запам'ятайте, у дитини, якщо дитина пішла на заняття, займається з педагогом, і педагог не дав, наприклад, домашнє завдання, і оце те, що ви там формували на заняття, не повторювалось 24 години, дитина це забула. Дитина. Що тут уже говорити про дорослого? Тому ви обов'язково маєте все повторювати постійно. І за того я кажу 15 хвилин на день. Бо якщо уявіть, у вас заняття там іде годину, наприклад, ну по годині в день, то це напряжно дуже сильно. По-перше, ні в кого нема стільки часу, по-друге, це дуже, ну, стресово і якби воно виматує. 15 хвилин в день, коли у вас немає там уроків, наприклад, з вчителем, або самостійно, просто поробіть щось, повторюйте щось. Це буде набагато краще за всі інші шкідливі мої поради. <laughs> Я дуже дякую вам за те, що ви тут є, за те, що ви залишаєте свої теми, за те, що ви ділитесь своїм досвідом. Я все читаю. Люблю дуже сильно з вами спілкуватися. Дякую вам за те, що тут є. Гарного вам тижня. And see you later!